Серед них замешкає, щоб благословити їх, щоб дати їм іскру тої надії, і їхні уста нехай промовлять для нас усіх устами задуми, устами якогось наповнення кожному з нас про думку спасіння своєї душі. Прошу вас.
Молись, Маріє, щоб Ісус жив в моєму серці. Молись, Маріє, щоб твій син жив в мені. Там, де ти є, приходить Святий Дух, там, де ти є, небо цвіте. Молись, Маріє, щоб Ісус жив в моєму серці. Молись, Маріє, щоб твій син жив в мені, там, де ти є, приходить Святий Дух, там, де ти є, небо цвіте.
Стоїть пречиста діва поміж нами, стоїть задумано і тихо молиться за нас, і ласки роздає, мов обійма крилами, немов із неба тільки що зійшла в цей час. Радіє Божа Матір, коли зранку щиро хтось прошепоче біля неї «Отче наш», і руки у молитві зложе, і заступництва попроси. Така молитва буде вислухана повсякчас. Радіє, коли звуть, під твою милість прибігаю. Марія не відкине, не пройде, вона наперелік нас пам'ятає. Молитви донесе до свого сина, бо материнська любов, вона єдина. І витре сльози, і серце заспокоїть, і захоронить від розчарування і журби, бо вона мир і спокій у душі приносить і заступиться за кожного завжди. Принести свою молитву тут може кожен, хто бажає, бо тут Марія дуже близько, де Божі ласки ми черпаємо. Вона чекає всіх, хто з вірою до неї прибігає і щиро молиться за нас.
Пренебесна, пречудесна, Діво Маріє, ти нам мати всім єдина, наймиліша свого сина, Мати Божа Маріє.
З нагоди величного Марійського свята тут освячується фігурка Матері Божої, яка невпинно молиться на вервиці за кожного з нас.
Благодатна і ласкава, Діво Маріє, на життя бурхливім морю, помогай нам в нужді горю, Мати Божа Маріє, ти дорога всім до Бога, Діво Маріє, від гріхів все хорони нас і до неба заведи нас, Мати Божа Маріє.
Преосвященніший владико, пане генерал, на той ноті такої пісні, піднесеності, запрошую вас перерізати ленту і розпочати чин освячення.
Зараз освячу. Я хочу наперед подякувати дівчатам за таке гарне сердечне вітання. Нехай завжди в вашому серці буде Бог. Нехай Пресвята Богородиця покриває вас своїм омофором, тяжкі хвиля життя біжить на поміч. Нехай Бог благословить. Спасибі вам велике.
Це вони за тиждень.
Так, Бога здоров'я не зростає. Це не всі треба було, я теж бачу.
Благослови, владико.
Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Станьте всі, встаньте там. Слава тобі, Боже.
Слава тобі, Боже, на слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Так. Треба Максиміса дивитися.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, милостивий і щедрий, яко небо і земля обняти не можуть. Однак на землі ти оселю собі мати благоволив, де ми наважувалися призвати повсякчасно Твоє пресвяте ім'я, умильно молим Тебе, щоб заради заступництва преблагословенної присно Діви Марії і заступництва введення у храм, і заради посередних всіх святих, посіяти світлим поглядом милосердя Твого місце Отце, і виливання благодаті свої всякої скверни очисти, і чистим бережи, як ти бажання возлюбленого Твого Давида благочесним чинком сина Твого Соломона сповним забажав, так і цьому діла бажання наші зволь звершити в ім'я Господа Христа, яким благословен єси Пресвятим, благим животворящим Духом нині повсякчас і на віки вічні. У нас смиренний, достойний рабів твій біля храму, для цієї каплиці і статуї Матері Божої. Завжди було вільне сил Твоєї, та Господи Боже, спаси милий, небесу благослови на цей молитовний, щоб усі ті, що призивають Твою, відчували допомогу милосердя, то збережи благословень місце цього. Нев'ємне Твою благодать усіх супротивників піску навік, щоб у ньому завжди Боже було чисте служіння, молитви жертви благодарні, які ми приносимо до Тобі, бо Ти єси Бог, милості до Твою славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Зараз візьме.
Благословляється, освячується каплиця статую Матері Божої, благословення всемогущого Бога, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Всесвятіші, всечесніші Отці, дорогий наш милий пане генерале, вітаємо майбутнього генерала, вітаємо всіх працівників, вітаємо вас, дорогі дівчата. Каже апостол Павло,